Погода в Україні на початку літа буде теплою, але з сюрпризом. Як зазначають синоптики, другого червня прийде атмосферний фронт, який принесе опади більш притаманні травню. Синоптик Наталка Діденко прогнозує, що максимальна температура повітря першого червня становитиме в більшості областей плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. При цьому переважно буде без опадів, хоча дощі з грозами все ж вірогідні в Карпатах, місцями в Запорізькій і Донецькій областях, ближче до Азовського моря. У Києві літо дебютує теплим комфортним повітрям. Вдень очікується до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів, без опадів. Погода другого червня буде дощовою. Починаючи з західних областей, в Україну прийде атмосферний фронт. Він принесе дощі з грозами. За даними ресурсу Метеопрог, в Україні варто очікувати похолодання в перші вихідні літа. Метеоролог Вазіра Мартазінова не виключає, що наприкінці травня на початку червня в Україні можливе похолодання. Вона прогнозує початок справжнього літа з другої половини червня. Також про спекотне літо попереджає народний синоптик Володимир Деркач. Він прогнозує нові температурні рекорди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.